Нерідко я чую від своїх на схудненні брати за основний білковий продукт бобові або там горошок і так далі, або хумусом, не дай Бог. А чому не дай Бог? Тому що в його приготуванні використовується в промисловому дуже велика кількість жиру, тобто від 13 до 15 до 17 грамів жиру на 100 грамів продукту. В ньому міститься, наприклад, білку 5 грамів. Але засвоюється з бобових продуктів, наш організм здатен засвоювати, оскільки тут велика кількість клітковини, 40%. Розумієте, що ви особо білка з нього не дістанете. Але важлива штука, якщо ви намагаєтесь різноманітнити свій раціон, звісно, він класний, тому що в зеленому горошку дуже велика кількість клітковини, 5 грамів на 100 грамів продуктів, це доволі нормальний показник. Тут велика кількість фолієвої кислоти, яка нам постійно для кровотворення, особливо для жінок, потрібна. Тут велика кількість вітаміну С, антиоксидантів, непогана кількість магнію, непогана кількість вітаміну К для кровотворення також, негемове залізо при залізодефіцитній анемії, як білковий продукт. Ні, як вуглевод, продукт здорового харчування та раціональні тарілки, да, да, да.